На Video Music Awards одна з учасник гурта Хлоя або Хелі Бейлі, яких важко, <laughs> важко розрізнити, це правда, зізналася, що неодноразово мала інтимні стосунки з репером Jay-Z. Здається, це було очікуваним винагородженням від її боса. Ну і Хлої та Хелі разом на лейблі Roc Nation.
Угу. Так, ми запрошуємо Хлою Хелі до нашого таймлайну.
Говорили про них. А. Да.
Так, це, але вони, ну, вони запис-, були на лейблі Jay-Z, ще коли їм там п'ятнадцять-шістнадцять було років, тому мені не подобаються ці blind item.
Да. Мгм, мгм. Мгм.
Четвертого ро-, четвертого вересня вісімнадцятого року Beyonce святкує свій тридцять сьомий день народження також в Італії в середині, а у вересні, два дні після народження Beyonce, вона опублікувала на своєму сайті повідомлення, що підтвердили, що вони оновили свої обітниці з чоловіком після десяти років шлюбу. У лютому а, альбом Beyoncé і Jay-Z сумісна Everything is Love отримує Гремі. Вони отримали нагороду в категорії «Найкращий урбан альбом», типу сучасний урбан, міський альбом, тип, ну, якась, якась міська музика.
Мгм. Ну да. Мгм.
Я ніколи не розуміла, що означає жанр урбан.
Да, <laughs> я теж.
Я така, ну це просто музика. Ну ладно.
Мгм.
І Blind Item за лютий. Цей дует Хлої і Халлі розповіли, що коли молодшій учасниці виповнилось вісімнадцять Халлі, цей постійний А плюс репер Jay-Z перестав хотіти спати з нею постійно. Ось.
Мгм.
І цей blind item навіть до розкриття Діді.
Ну да.
Знаєш, типу, все, що йде після двадцять четвертого року, я так трохи піднімаю брови.
Мгм.
А ось тут ще дивно.
Ну да. Согласна. Мгм. Е, березень дев'ятнадцятого року з'являються нові здогадки, що, можливо, Jay-Z спав з донькою Стівена Харві Лорі, і її бачили, як вона фільтрувала, фліртувала.
Фільтрувала. Вона фільтру... Вона фільтрувала свій базар поряд з Jay-Z.
<laughs> Вона фліртувала з Jay-Z на бранчі Roc Nation, і це розлютило фанатів Beyonce. Також повідомляється, що Jay-Z запросив Лорі на афтерпаті Оскару, яку він організовував з-, разом з Beyonce двадцять четвертого лютого, і Blind Item за, про цю вечірку, що Jay-Z дочекався, поки його дружина Beyonce піде на вечір, перш ніж завести роман із дитиною знаменитості, і це про доньку Стівена Харві.
І я просто залишила це у таймлайні. Це м- максимально диво, дивно, рандомно, і можна було це пропустити, але не пам'ятаю, якщо ти пам'ятаєш, але коли ми робили deep dive у Blind Item Діді, то Лорі Харві також там була.
Мгм. Мгм. Да. Ну.
Що десь в двадцятих чи вісімнадцятих роках по Blind Item у Діді були з нею якісь стосунки.
Мгм. Мгм.
Тому це трохи дивно, що Лорі Харві там тусується.
Так. Ну, на-, наступне те ж саме, по суті, можна не читати.
Ну так, ну ще одна blind item про Лорі Харві.
Ріта Ора сказала те, що вже говорили інші до неї. Ти не хочеш переходити дорогу Jay-Z, бо боїшся, що тебе можуть вбити. Таке вже траплялося.